Нещодавно один чоловік розказав мені таку історію. Його зупинили працівники поліції якраз в тому районі, де, можливо, може проходити хресна хода. І запитують, і кажуть, чи не бачили ви підозрілих людей. А водій питає, а як виглядають ці підозрілі люди? Працівник поліції каже, ну такі з іконами і хрестами. Не знаю, чи смішно вам з цього, чи не смішно, але людей-хрестоходців вже виловлюють, шукають, ідентифікують, хто вони є, ходять і взагалі сприймають як порушників, паломників. Століттями хресноходи ходили, люди приймали в них участь. Тим більше зараз такий час, серпневий час, піст, Успенський піст, 28 серпня, свято Успіння Божої Матері. Свято-Успенська Почаївська лавра матиме величезне святкування, завжди велика кількість паломників відвідувала це святе місце. Цей рік не став виключенням. Натомість вже анонсовано, зокрема на Тернопільщині, що готується якась провокація проти хрестоходців, закликають до якоїсь розправи, мовляв, що хрестоходці їм віра не дозволяє відповісти агресію, то з ними можна робити, що хочеш, нічого страшного, що їх там 3000, а нас 30 людей, що ми справимося. Це жах, агресія, ненависть, злоба. Мені шкода цих людей, тому що вони не пускають через свої села не людей, паломників, а вони не пускають Матір Божу в свої села, тому що люди віруючі, і неважливо, ти греко-католик, католик, можливо, протестант, ти не визнаєш образи, але розумієш, що це труд, це відмова, це смирення, тому що йти величезну кількість кілометрів щодня під палючим сонцем або при нічній прохолоді, при тому зустрічаючи по дорозі на своєму шляху всяких таких агресивних людей, які не розуміють, не сприймають тебе, який не несе ніякої агресії в собі, в своїх діях, а лише молитву, смирення. Це мені шкода цих людей, тому що будь-яка людина, хоч трошечки віруюча, вона буде поважати це все. Ось, і от, наприклад, Тернопільщина, да, на мою думку, більшість там греко-католики. Так греко-католик це ж не означає агресор, це ж не означає злочинець, який буде порушувати Конституцію, всіляко розправлятися за релігійною ознакою. Греко-католик – це означає християнин. І мати повагу до образу Божої Матері, бути вдячним, що, да, православний, не греко-католик, православний, пройдеться твоїм містом, помолиться, дасть Бог Матір Божа збереже, відверне всяке зло.
Підійди, дай води, запитай, можливо, голодні, допоможи чимось, тобі не буде від цього ніякого, ти не збіднієш і нічого з тобою не станеться, а це вже добра справа, це вже допомога. Я впевнена, що люди, які йдуть хресною ходою, їх Бог почує. Так підійди, скажи, от православний, не знаю, можливо, ти молишся за когось своїх родичів, які захищають нас на передовій. Помолись і за мого когось, за мого брата, за мого батька, за хресного. Підійди, попроси так. Людина весь цей час в молитві. Отак має бути. Отак якось має воно все сприйматися, а не агресія, злоба, ненависть, розправа. Ми люди, ми в першу чергу люди. І хресні ходи ходили. Було так століттями. І дасть Бог, так і буде. І я впевнена, що хрестоходців Матір Божа зустріне в Святій Успенській лаврі. Ось, і все буде добре. Але скільки людей набере на себе гріха, причиняючи якийсь дискомфорт для вірян, то це просто люди набирають на себе лишній негатив. Не потрібно. Давайте з більшою любов'ю, давайте шукати в собі оце людське, а не лише злобу, ненависть. Ось дивіться, ортодоксальні євреї приїздять в Умань на свої релігійні свята. І нічого страшного, і війна не стала на заваді, і ковід відмінявся, і всіляко влада підтримувала, допомагала, і все добре. А тут в християнській державі, в православній державі, як кажуть, як часто можна почути, людям православним не дозволяють піти на прощу до святині. Роздаються повістки незаконно, вибірково саме до людей, які йдуть хресною ходою. Ось патрулі цілі відправляються. Ну, я розумію, коли це все робиться для того, щоб захистити і вберегти від можливих провокацій. Але коли це робиться навпаки, маючи на мету якусь дискримінацію людей, які йдуть хресною ходою, то це погано. Так не має бути. Люди йдуть з молитвою, люди йдуть до святині. Слава Богу, що є в нас в Україні люди, які можуть молитися, які вірять в молитву, які залишаються християнами. Ви подивіться на їхні щасливі обличчя, ви подивіться на цю доброту, любов, з якою йдуть. Люди йдуть і розуміють, що цей шлях непростий, складний, але вони точно знають, що Матір Божа їх зустріне в Святій Лаврі. І я це точно знаю. І мені хочеться попросити, можливо, це відео побачить хтось із хресної ходи, попросити вас, щоб ви помолилися за мене, за мою родину, рідних, близьких. Ось, згадайте в ваших молитвах, і хай Господь вас береже, благословляє. Буду рада, якщо будете ділитися коментарями і вашими історіями під цим відео.
Ми просимо Бога, ми молимо Бога, ми нас до нього Ми просимо Бога, ми молимо Бога, веди нас до нього.